Слава Богу, брати і сестри. Я радий сьогодні бути тут на цьому місці і дякую Богу за цю можливість, що ми можемо дійсно зібратися і прославити Його у піснях, в молитвах. Бо тому що зараз такий час, що деякі люди не мають такої можливості, дивлячись то, що зараз робиться в Україні, і ти розумієш, наскільки ми деколи не цінуємо то, що ми маємо, наскільки ми забуваємо е, дійсно те, як, як, наскільки Бог великий є для нас. І е, слава Господу Богу, що дійсно ми з вами сьогодні одіті в теплі, ми маємо одяг, ми маємо їжу, а деякі люди цього не мають, і я впевнений, що вони уповають на Бога в сто разів сильніше, ніж ми, бо тому що е, я вам зачитаю одну притчу, це буде Євангелія від Луки, вісімнадцята глава, з першого по восьмий вірш. І він розповів їм притчу про те, що треба молитися завжди і не западати духом, говорячи, у місті якомусь суддя був один, що Бога не боявся і людей не соромився. У тому ж місті вдова перебувала, що до нього ходила і казала: оборони мене від мого супротивника. Але він довгий час не хотів, але згодом сказав сам до себе: хоч і Бога я не боюся, і людей не соромлюся, але те, що вдовиця оця докучає мені, то я візьму в оборону її, щоб вона без кінця не ходила і не докучала мені. І промовив Ісус: чи чуєте, що говорить суддя цей неправедний? А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до мене вдень і вніч, хоч і бариться він щодо них? Кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону, та син людський прийде, чи він на землі знайде віру? І ми бачимо, що в цій притчі Ісус е, говорить про те, що нам потрібно не, непрестанно молитися і не падати духом. В цій історії є дві людини, це є суддя і є вдова. Суддя – це людина, яка займає ну, таку важливу посаду у суспільстві, а вдова в ті часи, яка не мала чоловіка, не мала, скажімо так, хто би її захистив, не мала годувальника. Ну, такі люди рахувалися колись, вони, можна сказати, що були беззахисні. І ми про неї тут нічого не описується, не описується, чи вона зробила якийсь злочин, чи вона була праведна, чи ні. Тут говориться тільки те, що вона потребувала захисту, щоб цей суддя її оборонив. Але про суддю тут дуже чітко описується, що він Бога не боявся і людей не соромився, так? Але все одно Як то, оця вдова, вона своєю наполегливістю, вона все ж таки добилася того, щоб він взяв її в оборону. І тут Ісус нам зразу відкриває сенс цього всього, що якщо навіть жінка достукалася до ось цього неправедного судді, то невже наш Господь не почує наші молитви? І деколи дійсно ми молимося і не, не отримуємо відповіді на наші молитви. Я думаю, що в Господа є три відповіді на молитви: так, ні, або треба трохи почекати. І інколи ми молимося і не отримуємо відповіді, і думаємо, що Бог не чує, але, можливо, це ще не час, щоб то, що ми просимо, щоб Бог це виконав. Бо у Бога на все свої плани і на все свій час. І деколи Бог допускає такі ситуації в нашому житті, навіть якісь хвороби чи якісь скорботи. Я думаю, що це не просто так, а для того, щоб ми задумалися про те, як ми жили до того і як нам треба міняти своє життя, як нам треба дійсно приділяти цьому увагу, бо тепер ми дійсно живемо в такому житті, що ми маємо все, і в нас все вроді би добре, і ми починаємо віддалятися від Бога. А коли щось трошки прижме, ми зразу: о Боже, поможи, і все, і знов приходимо. Але Бог не хоче, щоб ми ну, до Нього приходили тільки тоді, коли нам потрібно. Бог хоче, щоб ми мали ці взаємовідносини з Ним постійно, кожного дня не забували, молилися, все вручали в Його, в Його руки, бо оцей світ, оця суєта, вона нас так закручує. Навіть на власному прикладі от цього тижня нам запропонували квартиру, ми теж молилися за неї і вже і забули, але все ж таки та жінка подзвонила, і ми домовилися, і почалися там з тими договорами, з грошима, з меблями, з тим всім. І воно якось так закрутило, замість того, щоб я віддав це в руки Богу, помолився, і, а я почав це рішати через людей, і воно якось все так пішло, що я сів і думаю, дійсно, ну от яка ж людина, що от надієшся на людей, на якісь обставини, замість того, щоб дійсно прийти до Бога, помолитися в спокої, і, і все воно рішиться. Можливо, не так зразу, як ми хочемо, але воно все одно буде якесь закінчення цьому. І оця взаємовідносини з Богом у нас мають бути такі, наприклад, як між чоловіком і жінкою, так? Ти ж не можеш підійти до якоїсь чужої людини і сказати: приготуй мені там вечерю, так? Він скаже: ти що, хто ти такий взагалі? Ну, а жінці ти подзвониш і скажеш: приготуй мені вечерю, і вона приготує, чи вона тобі щось попросить, і ти це зробиш, бо у вас є взаєморозуміння, взаємовідносини. І так же само і з Богом. Коли у нас в серці є якийсь гріх, якесь непрощення, І як ми можемо отримати відповідь від Бога, коли ми самі маємо біди якісь, ми маємо якісь гріхи, які живемо в якомусь гріху. Ми всі грішні, християни, нема негрішних людей, але одне діло, коли ми грішимо і каємося, і хочемо позбавитися того гріха, а друге діло, коли ми сознательно цей гріх робимо і, і не задумуємося про наслідки, а потім ми починаємо плакати, чому так, чому так, чому так. А Бог це все допускає, щоб ми зрозуміли, зрозуміли, що так робити не варто. Ось така коротка розповідь про от, що я хотів донести, щоб ми дійсно не западали духом, щоб ми цінували те, що, те, що в нас є, те, що ми мали, бо дехто зараз, ну, дійсно в нашій країні відбуваються такі, ну, от оця війна, і от мама дзвонила до нашої родички, вони зараз там сидять теж, двоє малих дітей, ні світла, ні тепла, але вони теж віруючі, і вони кажуть, слава Господу Богу за все, бо тому що дехто взагалі не має криші над головою, дехто солдати оці в окопах зараз теж ранені, зима йде. Треба молитися і за них, треба просити Господа Бога, щоб ця вся ситуація рішилася, але чомусь Господь це допустив, я не знаю чому, але напевно, щоб наші люди теж задумались, щоб всі люди задумались і впали на коліна і просили Господа, щоб Господь помилував, бо тому що Бог великий, Він сказав, не покину народ свій. Так що, друзі, давайте помолимося, попросимо Господа.